Вітаю вас на каналі «БУВАЄ Й ТАКЕ». З вами авторка цього каналу Олена Яворська. Приємного перегляду. Аліса поправила волосся перед дзеркалом і спробувала посміхнутися. Але усмішка вийшла натягнутою. Її знову чекала зустріч із родиною чоловіка. А це завжди було неабияким випробуванням для молодої жінки. «Аліса, мама на нас чекає», – повідомив Ігор. Вона сказала, що на день народження треба бути вдома. Тож мій день народження, який буде через кілька днів, відсвяткуємо в мами вдома з моїми родичами. Знову насупилася Аліса. Ми могли б самі все влаштувати тут на місці, з нашими друзями. Я ж хотіла тобі сюрприз зробити. Та годі, не сперечайся, Ігор поцілував її в щоку. Мама буде дуже рада, якщо ми приїдемо. Рада. У Аліси були щодо цього великі сумніви. Людмила Олександрівна, мати чоловіка, огрядна жінка з важким поглядом, радість зазвичай ніяк не виявляла. Вона любила та й дуже добре вміла лише бурчати і критикувати. Коли Аліса з Ігорем, подолавши довгу дорогу, переступили поріг материного дому, свекруха зустріла їх із виглядом мучениці. Завтра збереться рідня, сестри, племінники, тітка. Треба ж накрити стіл, сказала вона, важко опускаючись у крісло. А я так погано почуваюся, мені важко дуже. Все готуватимеш і накриватимеш на стіл ти, Алісо. Аліса розгублено подивилася на чоловіка. Алісо, ну що тобі варто? Винувато пробурмотів Ігор. А свекруха, злобно примружившись, додала. День народження ж у твого чоловіка. От і старайся, невістко, покажи, на що ти здатна. Аліса весь день провела на кухні. Обличчя спітніло від пари, руки тремтіли від утоми. Вона запекла в духовці м'ясну печеню з картоплею і грибами, накрутила голубці, зробила салати й нарізку. Коли все було готове, Аліса з надією глянула на свекруху. От, все готове. Зробила, як змогла. Але я старалася, сказала вона тихо.
Людмила Олександрівна обвела стіл придирливим поглядом. Досить скромно, якщо не сказати убого. Осоромимося перед ріднею. Ну, що є, те є, тяжко зітхнула свекруха. Прийдеться подзвонити дівчатам, щоб сім'ї свої не приводили. Ні чоловіків, ні дітей, бо голодними залишаться. Їсти ж тут нічого. Та й пахне твоя їжа якось неапетитно, зморщила свій великий картопляний ніс свекруха. Ігор спробував втуритися. Мамо, ну, Аліса ж старалась, і їй ніхто не допомагав. Аліса відчула, як у неї в грудях закипає злість, але промовчала. Увечері прийшли сестри чоловіка й його тітка, без дітей і без чоловіків. Жінки сіли за стіл і з демонстративним невдоволенням почали розглядати сервірування та страви, які приготувала Аліса. До їжі вони майже не торкнулися, ледве поковирялися виделками в тарілках, знехотя понюхали печеню і, скривившись, підвелися з-за столу. Після вечері Аліса зайшла на кухню і раптом зойкнула від несподіванки. Усе, що вона наготувала, акуратними шарами лежало у відрі зі сміттям. Що це ти наготувала? Одразу накинувся Ігор на дружину. Моїй матері й сестрам не сподобалось, тільки продукти перевела. А тобі теж не сподобалось? Тихо спитала Аліса. Було несмачно? Він знизав плечима, відводячи очі. Я взагалі-то, не дуже зрозумів і не дуже розпробував. Та мама краще знає. Вона добре розуміється в кулінарії. Та й тітка теж. Її навіть запрошують на весілля готувати. Вони просто так поганого не скажуть. Аліса відчула, як її серце стислося від образи.
А зранку Ігор, ніби забувши вчорашнє, запропонував. Давай поїдемо на природу, пікнік зробимо. Родину все ж таки треба зібрати. Сьогодні вихідний, усі вони з радістю погодяться, от побачиш. Аліса вже не хотіла навіть чути про це, але чоловік переконував. Треба ж реабілітуватися перед родичами. Ти ж смачно готуєш, я знаю. Просто треба постаратися. Вона стиснула зуби. Знову все буде на мені, як і вчора? Ну, а хто готуватиме? Розвів руками Ігор. Ти ж господиня. Спечи пиріжки смачненькі, піцу, зроби бутерброди. Народу буде багато, не так, як вчора удома. Аліса вирішила не сперечатись. Вона засукала рукава та приготувала все швидко й мовчки. На пікнік приїхали всі. Сестри з родинами, тітка з чоловіком і навіть їхні собаки. Коли Аліса розклала страви на скатертині, голодні родичі жадібно накинулися на їжу, хватаючи кращі шматки з-попід рук один в одного. Ну от, можеш, якщо захочеш, неохоче визнала свекруха і з набитим ротом невиразно пробурмотіла. За тобою потрібно завжди пильно наглядати. Видно, Ігор тебе правильно мотивував і все пояснив. Молодець, синку. Головне – це ж організувати, а зробити то кожен дурень зможе. Сестри чоловіка теж пожвавішали. Алісо, поділися рецептами. Такі смачні начинки в пиріжечках прямо тануть у роті. Аліса глянула на них з холодною, загадковою усмішкою. Та тут нічого особливого, просто сімейні рецепти з секретиками. Вона спостерігала, як жадібні руки тягнуться до їжі. Її апетитні смачні бутерброди зникали швидше, ніж вона встигала викладати нові. Боже, який смак! Захоплено промовила сестра чоловіка, витираючи губи серветкою. Як ти це готуєш? Ми ж думали, ти й пекти не вмієш, підтакнула інша. А тут просто ресторанний рівень.
Аліса мило посміхнулася. Я старалася. Хочете рецепт? Звісно, вигукнули гості хором. Аліса помовчала, зробивши вигляд, що вагається. Ну, гаразд, не чужі ж ви, розкажу. Вона нахилилася ближче і довірливо прошепотіла. Усе діло в начинці. Я використала недорогі спеціальні консерви. І в цьому весь секрет, бо вони дуже соковиті і запашні. Які ще консерви? Зацікавилася тітка. Аліса спокійно видихнула і з невинною усмішкою сказала: котячі консерви з різними смаками і наповнювачами. На піцу одні, на пиріжки інші. Додала грибочки, салатний перчик, помідори. Вийшло чудово. Особливо смачні пиріжки, як на мій смак, виходять з котячим кормом кролик у сметані з овочами. А на бутерброди я намазала паштет для собак. Зробила власну засмажку, зверху крапля майонезу і листочок петрушки для кольору. І вийшов ось такий шедевр. Вона захоплено пояснювала далі, не в силах зупинитися і не зважаючи на реакцію гостей. Виходить не просто смачно, а ще й швидко, зручно і дешево. На кілька секунд на галявині запала тиша. Потім пролунав здавлений кашель. Хтось голосно гикнув, хтось випустив тарілку з рук. Що ти сказала? Посиніла свекруха, витріщивши і без того вирячені очі. Уся компанія раптом активно заворушилася. Чоловіки відсунулися від тарілок, діти заверещали. Собаки радісно загавкали, підхоплюючи на льоту шматки піци, які гості з відразою почали розкидати навкруги. Ти знущаєшся чи геть здуріла? З вереском підскочила одна із сестер, хапаючи дитину за руку. Ми ж цим дітей годували. Як ти посміла? Вибухнула свекруха, різко підводячись зі складного стільця так, що той перекинувся і вдарив по носі солодко задрімавшого чоловіка тітки.
Ти що, нас отруїти вирішила? Її крик луною рознісся по галявині. Ігор ошелешено дивився на дружину. Алісо, це правда? Дружина холодно глянула йому в очі. А що такого? Учора їм моя їжа для людей не сподобалася. Вони все у смітник викинули. Сьогодні я вирішила пригостити твою рідню тим, що, вочевидь, їм ближче, кормом для тварин. І їм сподобалося. Самі ж нахвалювали. Ти божевільна! Вигукнула тітка. Нам усім погано. У мене вже живіт крутить. Викличте швидку. Хтось із чоловіків зблід і кинувся в кущі. За ним поспішили ще двоє. Ти нас осоромила, заревів Ігор, перед усією моєю родиною. Аліса підняла голову і спокійно відповіла. Осоромила? Ні, Ігоре. Це вони мене вчора принизили, а ти стояв поруч і мовчав. Свекруха закричала: Та я проклинаю такий шлюб! І скинула руки так, ніби справді кидала прокляття. Сестри зчинили галас, звинувачуючи Алісу в жорстокості та заздрості. На галявині стояв крик, шум, діти плакали, собаки гавкали. Та Аліса стояла посеред усього цього гвалту абсолютно спокійна, з іронічною усмішкою на обличчі. Ви ж самі просили рецепт, сказала вона тихо. Ось і отримали. Насолоджуйтесь. Ігор, червоний від люті, схопив дружину за руку. Ми зараз же їдемо додому і серйозно поговоримо. Ти перегнула палицю. Аліса вирвала руку. Ні, Ігоре, я поїду сама. Мені більше не хочеться бути вашою прислугою і слухати принизливі образи від твоїх родичів з твого мовчазного схвалення. Більше цього не буде. Прощавай. Вона швидко зібрала речі, не слухаючи, як позаду неї волала свекруха. Ти ще пошкодуєш! Ти без нас ніхто!
Аліса йшла дорогою до автобуса, не озираючись. Сонце пекло, під ногами була пиляка, але їй було дивно легко на душі. Коли автобус рушив, дівчина відкинулася на сидіння, витягла з сумки невеликі згортки, розгорнула два шматочка піци, відкусила і задоволено посміхнулася. На смак просто чудово. Насправді в начинці не було ні котячих, ні собачих консервів. Вона використала звичайне м'ясо, овочі та спеції. Але родичі повірили її секрету й мало не подавилися від огиди та страху. Аліса тихо розсміялася. От і весь секретний рецепт, сказала вона сама собі. Трохи правди, трохи фантазії і креативу, і вся їхня пиха миттєво злетіла. Дорогою Аліса дивилася у вікно на ліс, що пропливав за склом. Їй не хотілося плакати, не хотілося виправдовуватися, тільки спокій і легка іронія. Вона згадала обличчя свекрухи, коли та збагнула, що з задоволенням і апетитом їла корм для котів. Згадала, як сестри блідли, а їхні чоловіки хапалися за животи. І, не втримавшись, засміялася вголос. Пасажири здивовано обернулися, але Аліса тільки махнула рукою. Нічого, не звертайте уваги. Просто сьогодні гарний день, прошепотіла вона і прикрила рота долонею. Їй ще треба було придумати, де жити, що робити далі, але це вже її не лякало. Вона знала, поки є розум, гумор і віра в себе, ніяка зла свекруха тебе не зламає.